Як і скільки можна заробити в ТікТок? Як і обіцяв, випускаю другу частину. В першій частині я заробляв на лайв-трансляціях, проводив експеримент, віджимався за донати, виконував різні завдання, розповів, як хлопець заробив на машину, просячи скинути йому гроші.
Їсти. Хочу їсти.
Машину купив.
Як пам'ятаєте, результат цього експерименту був неочікуваний, і такого заробітку я не очікував. Тому, кому цікаво, це відео можете знайти у мене на каналі, а в цьому відео я знову спробую заробити на трансляціях, але вже не на донатах, а на подаруночках, які люди зможуть вам дарувати на трансляціях. Основна валюта в Тіктоці – це алмази, такі монетки. За ці монетки можна купувати подарунки, потім ці подарунки, які конвертуються в ці монетки, можна без проблем обміняти на реальні гроші. сто таких монеток коштує десь долар тридцять дев'ять, це п'ятдесят гривень на наші гроші. Тобто потрібно просто якось змотивувати людей кидати вам подарунки, і потім ви без проблем можете їх обміняти на реальні гроші, що я спробую зробити в цьому відео. Зараз покажу декілька прикольних ідей, як змотивувати людей кидати вам подаруночки.
Опять разбудили, да что это, кто это хитрый такой будет? Да что это такое опять? Ёханый бабай.
Виглядає весело, тому це й дивиться тисяча людей і постійно кидають їй подаруночки, щоб побачити цю реакцію. Непогана прибавка до пенсії у бабусі.
Если никто не бросает кепки, то это вообще топ, ребят. Фух, ребят, надеюсь, никто не бросит. Никто не бросил и никто и не бросит больше кепку.
А тут людина сидить з маскою апельсина і мотивує всіх скидати кепку. Кепка – це такий подарунок, який коштує десь сто монет. І прикол в тому, що якщо люди кинуть цю кепку, всі побачать його лице і пропаде цей апельсин. Да, друзі, виглядає якось тупо, але це дивляться і кидають йому реально ці кепки. Я теж трішки в шоці, хто це взагалі дивиться, але люди реально це дивляться і кидають ці подаруночки, і ці люди непогано на цьому заробляють. До речі, моя ідея буде не сильно краще, і мене теж буде дивитися багато людей. Якщо вам цікаво, яка у мене буде ідея, додивіться це відео обов'язково до кінця. Ну і звичайно, скільки ж я на цьому зможу заробити. Ну а перед тим як почати, давайте все ж таки покажу вам ще декілька прикладів.
Сейчас будем протыкать еще три лайка на экран. Поставьте прямо сейчас.
Ребятки, я отпускаю яйцо на семь тысяч онлайна. Кто хочет получить много подписок, кидайте торт, ребятки. И обычных подарков дофига. Ребятки, за торт вы получаете много подписок на свой аккаунт. Все, ребятки, я кидаю прямо сейчас яйцо. Погнали, последняя пятисекундка, последний отсчет. пять, четыре. Ребятки, осталось четыре секунды. Кто хочет попасть за
Ребят, семь пятьсот на эфире.
Друзі, а знаєте, в чому секрет великого онлайну в Тіктоці? Ви завжди повинні затримувати своїх людей на трансляціях. Вони повинні бути просто в очікуванні чогось, що зараз щось відбудеться цікаве. Тобто зараз там, не знаю, я кину це яйцо в електросамокат, і ви побачите, що відбудеться. І ці хлопці не кидають це яйцо, вони просто півгодини так тримають його, і люди постійно заходять і дивляться цей ефір.
Цей ефір дивиться багато людей, вони кажуть, кидайте нам подаруночки, і люди будуть на вас підписуватися. Люди підписуються, тому що вони очікують це. Ось так вони і заробляють на цьому. А заробляють вони доволі непогано. Якщо взяти вартість торта, помножити на кількість, то вийде тринадцять тисяч п'ятсот монет, а це десь приблизно сто дев'яносто доларів. Я не рахую ще інші подарунки, які їм кидають, а кидають їм подарунків дуже багато. Як вам такий результат? Перед тим, як ми почнемо це відео, хочу попросити вас підписатись на свій Telegram-канал. Посилання є в описі. В цьому Telegram-каналі є багато чого цікавого, також є посилання на мій інстаграм, на мій тікток і так далі. Коротше, як тільки там збереться п'ятсот людей, ми зробимо розіграш. Уже скоро буде п'ятсот людей. Посилання в описі. Продовжуємо. Почав я гортати TikTok і думати, що ж таке цікаве можна стрімити. І вирішив взяти шприц, монетку і капати просто воду на цю монетку. Тобто це такий невеликий експеримент, скільки капель зможе вмістити в собі оця монетка, поки вода розільється. Чесно кажучи, друзі, я не очікував навіть, що такий буде великий онлайн. Люди заходили, писали свої варіанти, потім онлайн реально почав рости, люди заходили все більше і більше. Через деякий час, коли на монетці зібралось уже дуже багато води, онлайн десь був тисячу, а то й тисячу сто людей. Тобто люди реально чекали, поки капля впаде і все розільється. Друзі, я реально в шоці, це дивилось більше тисячі людей. За весь час на трансляцію зайшло більше, ніж двадцять сім тисяч людей. Друзі, це реально дуже багато. Мені скинули шістдесят сім діамантів цих монеток. Подарунків на трансляції було небагато, тому що я майже взагалі людей не просив їх скидувати. Тому я вирішив запустити знову таку трансляцію на наступний день і зібрати такий онлайн. І вже просити людей кидати подарунки і казати, що за подарунки на них будуть підписуватися люди. Друзі, якщо ви хочете, щоб на вас підписувались люди, можете кидати подарунки. Просто підпишіться на цих людей, я кидаю цю каплю. Кому не важко, підпишіться на цих людей, які зараз кидають подаруночки. Давайте, друзі, і ще декілька підписок на цих людей, які кидають подаруночки, я кидаю цю каплю. Максимальний онлайн цього ефіру був п'ятсот п'ятдесят людей, і то він був недовго, в середньому дивилось десь двісті-триста людей, тому багато заробити не вдалося. Мені подарували тільки п'ятдесят дев'ять монет, і всього дивилось чотирнадцять тисяч людей. Передивився я попередній ефір, і ракурс там був набагато краще. Можливо, саме за це там дивилось набагато більше людей. Але, в принципі, результат непоганий, тому, друзі, давайте спробуємо ще якусь ідею. Можливо, з монеткою не зайшло, спробуємо щось інше. В інтернеті я знайшов сайт з передбачуваннями. Вирішив я все це роздрукувати і порвати на шматочки. Вийшло їх доволі багато. Ну що, я готовий. На коробці пишу передбачування один подарунок і починаю трансляцію. Дивилось людей небагато, але все ж таки деякі люди, які заходили на трансляцію, кидали подарунок, щоб я прочитав передбачення. Ідея, в принципі, цікава, але більше підходить для дівчини з приємним голосом. Ось приклад.
Леді, насолоджуйтесь удачею, діліться нею з іншими.
Ніка, на вас чекають гарні веселощі.
За цей ефір вдалося зібрати двісті вісімдесят шість монет. Друзі, капає в стакан з водою, поки вода розліється. Інші ідеї у мене не дуже заходили, це ж, звичайно, не монетка, яку будуть дивитися тисячі людей, але все ж таки вдалося зібрати ще триста дві монети. Давайте покажу вам ще цікавий приклад.
Ребят, кидаем арбуз в беговую дорожку. Вы готовы? Погнали! пять секунд, и он кидает.
Ми за подаруночки стукаємо по екранчику, доб'ємо вже цей екранчик.
Як бачите, друзі, прикладів може бути безліч, і все залежить просто від вашої фантазії. Все, що потрібно, просто зацікавити людей, дивитись вашу трансляцію і не виходити. До речі, всі зароблені гроші в цьому відео я вже без проблем вивів на свій гаманець. Ось перевод. Кому цікаво, скільки конкретно я заробив, можете зайти в мій Telegram, там я опублікував весь результат. І нагадаю, як тільки там буде п'ятсот людей, ми зробимо цікавий розіграш. Тому, кому не важко, друзі, переходьте і підписуйтесь на мій Telegram. І давайте все ж таки зробимо висновок, чи можна на цьому заробляти і чи нормальний взагалі це заробіток. Друзі, що тут про це казати? Я вважаю, що TikTok дає великі можливості і на цьому можна реально заробляти непогано. Це при тому, що я ці трансляції перший раз веду. А якщо ви будете постійно цим займатися, якщо постійно будете прокачувати свій аккаунт, постійно там стрімити цю же монетку там чи щось інше, у вас буде збиратися якась постійна аудиторія, які будуть дивитись вас. Тому, в принципі, ну, я вважаю, це непоганий заробіток, але він підходить не кожному. Ну і також, друзі, можете передивитись першу частину цього відео, там я заробив ще більше. І нагадую, що мій заробіток є в Telegram. Тому переходьте, друзі, і всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока.